Зерно пшениці урожаю 23-го року, і бачите, яке воно чисте.
Аграрій з Коломийського району Іван Приймак перераховує, які культури дали добрий урожай цьогоріч.
Перший урожай ячмінь, ріпак, пшениця, він вже складений, більше як за середину. Ми пройшли зі збором сої і соняшнику. Погода дозволяє збирати стандартною вологістю. Тож я думаю, що за днів 10 ми завершимо і залишається в полі одна кукурудза, ну, яка може, я кажу, десь частково буде, якщо будемо збирати по мірі можливості зберігання. Якщо не буде такого можливості, буде стояти в полі.
Половину свого зернового врожаю прикарпатські аграрії відправляли за кордон, розповідає Іван Приймак. Втім, каже, після 17 липня, коли Росія вийшла з зернової угоди та заблокувала морський гуманітарний коридор в Чорному морі, головна проблема – знайти місце для зберігання врожаю. На сьогодні, каже аграрій, це здебільшого майстерні та склади.
Внутрішня переробка, вона є недостатня, вона не може покрити всього руху. І тому, як і немає де розміщати, ви знаєте, що складські приміщення, вони раніше хтось робив 5 оборотів, хтось робив за сезон, хтось робив 4, 3, 2, а тут ні одного. Якщо в мирний час ми мали псування такого товару від 1 до 1,5%, то сьогодні 5-7% зерна це псується.
За словами Івана Приймака, за останні півтора року прикарпатські агробізнеси зазнали збитків, деякі з них близькі до банкрутства.
Коли ячмінь по 4 тисячі тонни ячменю, 4 тисячі гривень, тонна пшениці 5 тисяч гривень, тонна соняшнику, який стоїть ззаді нас, 10 тисяч гривень з податком на додану вартість, це немає ніякого тут бізнесу, ніякого виробництва.
Більшу частину цьогорічного врожаю зернових в області становить пшениця, решту – ячмінь, розповідає директорка департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної військової адміністрації Алла Хамчич. З її слів, щоб уникнути наслідків впливу війни на аграрний бізнес, підприємцям доводиться змінювати культури для вирощування.
Якщо ситуація з експортом зерна, пшениці, ячменю змінюється, то аграрії, безумовно, починають планувати і сіяти інші культури. У 2022 році то орієнтувались більше на ріпак і на сою. Якщо казати зараз вже у 2023 році, то з урахуванням і нестабільних, і низьких цін, в тому числі і на ріпак, уже дехто, ну знову ж таки, це дехто, це кожна індивідуальна стратегія розвитку бізнесу, орієнтується більше на такі культури, як соя, кукурудза.
Ми займаємося зараз, проводимо посівну кампанію під урожай вже 24-го року. Сьогодні дуже важливо, це державна підтримка, знайти ті рычаги, щоб ми мали можливість хоча б ось цей жовтень, листопад, ці 2 місяці пройти цей шлях, завершити всі осінні польові роботи.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.